Наше управління працює лише місяць, дійсно було створена нова структура, яка в першу чергу спрямована на те, щоб Покращилася комунікація не лише з мешканцями громади, а і між структурними підрозділами, комунальними підприємствами. Наші структурні підрозділи надають дуже багато послуг нашим містянам, виконують роботи для міста. Хтось навчає, хтось лікує, хтось ремонтує дороги. І ми маємо спільно працювати для того, щоб наші мешканці громади оперативно отримували всю інформацію про діяльність сумської міста. ¡Gracias! Коли сьогодні приїхала, розумію, що це люди, які сидять в кабінетах, і налаштовувала себе, що буду дуже довго розкачувати аудиторію, але насправді пішло все якось дуже легко. І я зрозуміла, напевно, що навіть трошки було мало часу, тому пообіцяли, що ми приїдемо обов'язково ще, тому що люди йшли на контакт. Люди спілкувалися сьогодні з нами, розказували, які в них є проблеми, що вони хотіли сьогодні почути. І ну, все, все йшло дуже легко. І тому я впевнена, що буде Цього результат класний.